Засновник компанії Toyota Сакіті Тойода постійно користувався правилом п'яти чому. Я хочу змінити роботу. Якщо ловиш себе на цій думці, зупинись. Не біжи одразу шукати вакансії. Спочатку розберись. Є правило п'яти чому, але в коучингу ми йдемо набагато глибше. Не просто чому, а чому саме ти хочеш змінити роботу саме зараз? Бо виснаження – добре. А чому ця втома стала критичною в даний час? Ти давно втратив відчуття сенсу? А чому саме сенс так болить сьогодні, а не рік тому? Бо ти зрозумів, що живеш не своїми цілями, а очікуванням інших? Чому досі тоді залишаєшся в цьому? Можливо, через страх втрати стабільності? І ось ключове. Чому саме страх вирішує за тебе? І скільки ще він буде керувати твоїм життям? Потрібно задуматись кожному. Відповіді на ці питання не в Google, а в собі самому. Якщо готовий зануритись, запрошую на безкоштовну стратегічну сесію. Розберемося, де справжнє твоє чому і що з цим потрібно робити. Гарної днини! До зустрічі!